Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія DeViRo презентувала свій новітній розвідувально-ударний безпілотний комплекс «Булава» в межах Defense Tech Innovations Forum дві тисячі двадцять п'ять. Цей безпілотник розроблено у відповідь на запит українських військових для ураження важливих об'єктів противника, зокрема бронетехніки, засобів П П О та РЕБ. До складу комплексу входять ударні безпілотники, наземна станція управління, ретранслятори для збільшення дальності зв'язку, засоби розвідки для виявлення цілей. Булава може виконувати автономні бойові завдання, що значно знижує ризики для операторів. Дрон «Камікадзе» має експодібне оперення, що забезпечує високу маневреність і стабільність у польоті. Він оснащується бойовою частиною різних типів масою три і шість кілограма. Найчастіше використовується українська кумулятивно-термобарична бойова частина, здатна завдавати значних пошкоджень броньованим цілям і укріпленням противника. За словами співзасновника компанії DeViRo Дениса Чередниченка, українські захисники використовують булаву на полі бою з дві тисячі двадцять четвертого року. Б П Л А ефективно уражає як нерухомі, так і рухомі цілі, включаючи бронетехніку, засоби протиповітряної оборони та системи радіоелектронної боротьби противника. Підтверджено успішні ураження ворожих об'єктів на відстані до п'ятдесяти п'яти кілометрів від точки запуску. За даними розробника, булава має такі характеристики: злітна маса одинадцять з половиною кілограмів, довжина півтора метри, розмах крил один і шість метра, максимальна швидкість близько ста кілометрів на годину, тривалість польоту до п'ятдесяти хвилин, максимальна висота польоту дві тисячі метрів, радіус дії тридцять п'ять кілометрів до п'ятдесяти п'яти кілометрів при використанні ретранслятора. Запуск безпілотника здійснюється за допомогою катапульти, після цього дрон летить за визначеним маршрутом або утримується в повітрі в режимі очікування до отримання команди на атаку. Одна з головних переваг булави – система зв'язку, яка забезпечує стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Для роботи на максимальних дистанціях дрон використовує меш-технологію передачі даних через безпілотник-ретранслятор, що дозволяє уражати цілі на відстані до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Наведення на цілі здійснюється за допомогою оптичної станції, яка має денний та нічний тепловізійний канали. Крім того, булава може самостійно виконувати наведення на ціль завдяки системі машинного зору. Завдяки високій точності та автономності булава може стати одним із ключових ударних засобів української армії. Вітчизняний дрон «Камікадзе» забезпечує ефективне ураження ворожих цілей і є важливим доповненням до існуючого арсеналу ударних Б П Л А. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.